Отримувати криптовалюти в різних мережах. Покажу на прикладі біржі KuCoin. В кого немає, всі посилання будуть під описом під відео на знижку за комісії. І так, наприклад, якщо ми хочемо поповнити біржу на ю ес ді ти, ось, то ми заходимо в аккаунт накопичення, да? Вибираємо монетку, яка нам потрібна, ну, наприклад, ю ес ді ти, ю ес ді сі, за будь-яка може бути ефір. Ось, і натискаємо депозит. І на кожних біржах, да, є різні а, мережі, да, де може бути цей ю ес ді ти токен. Наприклад, на біржі KuCoin нам доступно і ар сі, бі і пі, Tron, Ton і Solana. От, наприклад, якщо у вас є гаманець там ефіра, наприклад, MetaMask, то ви можете, наприклад, поповнити ю ес ді ти через вибравши і ар сі двадцять. Так? Ось, наприклад, якщо в мене є тут ефір, на ефірі в мене тут є трошки ефір, ефіра. І якщо б в мене був би тут токен, наприклад, ю ес ді ти, то я міг би з мережі ефіра і через мережу ефір перевести собі на KuCoin ю ес ді ти. Наприклад, також, якщо ви можете це поповнювати через обмінник, а в обмінниках часто використовують Tron мережу, бо тут дуже маленькі комісії, бо в ефірі великі комісії, ось, а в Троні дуже маленькі, ну там долар буквально за перевод. І е, якщо ви знаєте, яка мережа, то ви тут вибираєте, да, доступну із, ну, наприклад, якщо у вас мережа, наприклад, Polygon або Arbitrum, то тут її, як бачимо, то немає. Да? Е, то можна вибрати, наприклад, або другу біржу, або скористатись іншою мережею. Ну, наприклад, є тут Binance Smart Chain мережа. Це також і ві ем мережа, її можна з MetaMask також якби, поповнити. Ось вона є. Тут її можна додати, наприклад, да, є Base. І з цієї мережі ми маємо перевести в цю же мережу. Ми не можемо з одної мережі на другу напряму перевести, бо це буде помилка і ви втратите свої гроші. Ось, тому важливо, да, переводити з однієї мережі на іншу. Наприклад, так само можна проасоціювати, що ми можемо... Це так само, як в банку, да? Тобто краще переводити з монобанка на монобанк. Да? Так само і тут, з однієї мережі на другу мережу. Ось, тоді все буде окей. А, так само з виведенням. Да? Якщо ми хочемо вивести, наприклад, якщо б тут якісь були б гроші, вивід, то нам так само потрібно з якої мережі і в яку мережу. Да? От біржа нам предоставляє цю можливість, що тут багато є мереж. Ось, ну, в біржі, да? Ну, наприклад, якщо в KuCoin, то ми можемо, що... От бачимо, тут з'явилася ще е, е, А тут кава мережа така є, да? Ось, а при введенні її не було, наприклад, бачимо. На, наприклад, на другій біржі може цієї мережі не бути, там, а друга будь. Ось, тому потрібно дивитись, наприклад, якщо ви між біржами будете переводити, то дивитись, яка мережа є на одній біржі, з якої виводите, і на яку хочете поповнити. Ну, в основному Tron і B N B, Ethereum завжди є, ось, але нам потрібно, ну, бачимо, да, по комісіям Ethereum дуже велика комісія, п'ять доларів. Щоб менша комісія була, то можна використовувати або B N B Smart Chain, або Tron. Ось, ну, в основному всі використовують Tron. Ем, ну, можна B N B Smart Chain використовувати. І, тобто, наприклад, ви йдете в місце, куди ви хочете вивести, да? От, наприклад, я хочу собі на MetaMask вивести, да? Ну, от в мережу Ethereum. І тут буде в мене гаманець оцей, адреса. Я знаю, що це мережа Ethereum і це номер мого гаманця Ethereum. Тому тут ми вибираємо Ethereum і далі введемо наш гаманець в мережі Ethereum. Якщо ми, наприклад, на Solana мережу виводимо, то у нас потрібно, щоб був Solana гаманець, наприклад, там Phantom, і звідти вказати, скопіювати номер гаманця Phantom Solana, і сюди буде, треба буде вказати. Я ж кажу ще раз, не потрібно путати ці мережі, потрібно з одної мережі виводити в другу мережу, так само поповняти з однієї мережі на іншу мережу. Бо якщо ви перепутаєте ці мережі і номери гаманців мереж, то ваша крипта пропаде, тобто, ну, транзакція пройде, але вона просто якби згорить. Ось, і ви вже не отримаєте свої кошти. Тому тут потрібно бути уважними з цими мережами. А, також, якщо ви використовуєте гарячі та холодні гаманці, є деякі бриджі, які дозволяють перевести, наприклад, з одної мережі в другу. Ну, наприклад, з ефіріума я можу перевести, наприклад, в Arbitrum, да, свій ефір. Щоб не гнати з MetaMask на біржу, там із біржі знову туди виводить, зробили такі бріджі. Ось, наприклад, relay точка link. Це такий найдешевий брідж, через який можна буде, скажімо так, ось брідж, можна буде перевести, ось давайте виберемо, ну, ефір перевести, там, токен з ефір, з ефір мережі, наприклад, в там якусь в Arbitrum там і так далі. Ось. Ось як бачимо, якщо, наприклад, я хочу нуль цілих одна десята ефіра перевести, то воно, ну зараз, да, щось велика комісія, мабуть, що газ. Ось, а вранці я дивився, то тут було півтора долара. Також. Тому е, такі справи, да. М, да, дивитись на газ, щоб менше була комісія, але, в принципі, якщо ви з ефіра, з ефіріум мережі переводите кудись там в Arbitrum чи, ну, там в ефіроподібні мережі, то тут буде найдешевша комісія. Ось. Але потрібно також е, газ-трекер дивитись, щоб тут, ось тут зараз комісія за газ тринадцять доларів, це дуже багато. Тому краще почекати, коли буде менше, і е, тоді можна буде м- Ну, тобто провести транзакції, коли буде маленький газ. Ось, в принципі, також є бриджі Stargate. Stargate точка finance. А, так, неправильно, давайте зараз зайдемо так. А, ось Stargate. Да, от можна знаходити через DefiLlama, бо е, всякі скамні сайти можуть попастися. Ось бачимо, це вже правильний наш сайт. Ось тут так само це брідж, ми можемо з якоїсь мережі перевести токен. Ну, наприклад, ми з Base, Arbitrum, Linea, Optimism, да, можемо перевести а, ну, в якусь мережу, яка нам цікава. Да, там Avalanche, Blast, там, Phantom також. А, ну, тут різні Kava там і так далі. Ось. Чом, для чого це? Нам не потрібно заводити на біржу, потім виводити з біржі. Ось. А так швидше, просто в своєму гаманці переводимо з одного гаманця, наприклад, в другий гаманець, гарячий чи холодний. Ось. Ну, і, в принципі, я думаю, це зручно. Так само є ще SushiSwap Bridge. А, також там таке саме можна робити. Ось. Але, в принципі, оцей такий недорогий, ну, в принципі, можна сказати, дешевий. І relay точка link. Ось тому такі справи. Все, в принципі, якщо відео сподобалось, лайк, підписка, коментар. Також, якщо пасивний дохід цікавий до п'яти доларів відсотків в місяць, то всі посилання будуть під відео. Все, всім пока.